Умер, зрадиш у борні, воскресніте тепер у вічному вогні. Станьте убиті, сестри, брати.
Міста Тернополя на декілька хвилин на театральний космодром міста Тернополя, з якого через декілька хвилин відбудеться запуск українського космічного корабля під назвою «Влада» з екіпажем у складі членів Кабінету міністрів України на навколоземну орбіту під загальною назвою «Пішли уряд на орбіту» та науки Дмитра Табачника. За казнокрадство, крадіжки музейних цінностей, афери з присвоєнням собі ж військових звань і, головне, за патологічну українофобію, неприховане зверхньо зневажливе ставлення до галичан, яскраво виражену проросійську орієнтацію і пропаганду. Заступник головного керівника екіпажу, прем'єр-міністр України Ніколай Азаров. За його глум над українською мовою, українською історією та українською економікою, за податкові репресії і утиск українських підприємців. І нарешті, керівник космічного корабля під назвою «Влада» особистою персоною Віктор Федорович Янукович. Починаємо запуск і зворотній відлік. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Пуск! Дійсно, треба не мовчати, треба висловлювати свою позицію, не дозволити цій діючій владі втягувати себе в будь-які коаліції, не дозволити посилення впливу російської мови в Україні, не дозволяти втягувати себе в союзи різні, сумнівні, тому що українці повинні бути господарями на своїй землі, а не відстоювати інтереси незрозуміло кого. І зараз ми переходимо до другого етапу нашої акції, а саме виконання заповіту Тараса Григоровича Шевченка, який сказав: «Вставайте, кайдани порвіте». Тому зараз на ваших очах відбудеться Символічне розбивання кайданів, якими нова влада скувала український народ і в основному студентство, тому що хоче відмінити тести, хоче повернути вступні іспити у вищі навчальні заклади, хоча студентство і школярі готуються вже до тестів, хоче повернути хабарництво у вищі навчальні заклади до тих меж, як це було раніше. Ми не дозволяємо цього зробити і розбиваємо ті пута і кайдани, якими нас хочуть скувати. Прошу всіх, хто бажає взяти в цьому участь, підійти.
І лани, і гори, все покину і полину до самого Бога.
Четверті кайдани розбито!
Я не знаю кого. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, та вражою злою кров'ю волю покропіте. Поховайте та вставайте.
П'яті кайдани, якими нова влада хоче скувати український народ. Віримо, що від тих іскор, що скакали під час розбиття кайданів, загориться велике полум'я, яке запалить всю Україну, і нова злочинна влада згорить у цьому полум'ї.
Табачника геть! Табачника геть! Табачника геть! Уряду відставку! Уряду відставку! Уряду відставку! Уряду відставку!
Розпуск Верховної Ради! Розпуск Верховної Ради! Розпуск Верховної Ради! Табачника за грати! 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 Розпуск Верховної Ради!
Націю скликають, у ряди ставляють, буде захищають. Націоналісти, раз, два. Молоді орлята, хлопці, хлопці, соколята, націоналісти, молоді орлята, хлопці, хлопці і дівчата. Не сумуй, родино, не тужи, дівчино, кличе Україна, наша батьківщина, гей. Націоналісти, раз, два, молоді орлята, хлопці, хлопці, соколята, націоналісти, молоді орлята, хлопці, хлопці і дівчата. Україна мати кличе нас повстати, одностайно встати, бою погуляти, гей. Націоналісти, раз, два, молоді орлята, хлопці, хлопці, соколята.